Я приходжу, то вже по- це пожарні були і скора помощь, і там дим такий вже бував, а його вже на, на, ну, на двір ви- накрили, накритий був.
восьмого жовтня близько десятої ранку жителі села Великі Межиричі відчули запах диму, втім не могли зрозуміти, звідки він. У цьому будинку мешкав сімдесятип'ятирічний чоловік. Як виявилось згодом, саме у його домі зайнялась пожежа. Пенсіонер уже багато років тут мешкав сам. Його дружина кілька років тому померла. Час від часу до нього навідувались онуки. У неділю вранці сусідка, яка мешкає поруч, йшла до магазину. Звернула увагу на вікно у кімнату, в якій спав пенсіонер. З нього йшов чорний дим.
Сусідка того радом, того, це, того, це, йшла десь, е, не знаю, магазин чи куди, так бачиш, що з вулиці, ну, також з вулиці, з окна того дим іде, де вернулася, де визвала цих пожарників. А жінка давно вже померла, а діти того таке, о, син у Городище, е, дочка десь у Ровно, це, ну, внуки є, то, то внуки приїжджають.
Виявилось, саме у кімнаті, в якій спав чоловік, і почалась пожежа. В момент, коли приїхали рятувальники та почали гасити її, пенсіонер уже був мертвим. Його тіло виявили у будинку.
На місце виклику було направлено чергове відділення вогнеборців п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Корець та місцеву пожежну команду села Великі Межиричі. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що вогнем охоплено одну з кімнат житлового будинку. На гасіння було подано вогнегасні речовини. Під час гасіння було виявлено мертве тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку в кімнаті житлового будинку. Наразі причина пожежі та трагічної загибелі встановлюються.
Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини пожежі, втім сусіди чоловіка припускають, могла загорітись електропроводка.
Пожарні, я е, розказувала родня, що пожарники приїжджали. Кажуть, грубка була не. Я кажу, а чого ж він таке зробилося? Курив, може таке зробилося. Каже, ні, не курив. Він взагалі не курить. О. Кажуть, грубки, може, горіли. Де грубки горіли. Каже, ні, павуто було у грубках. Пожарники дивилися. О, а так я нічого не знаю. Ну, кажуть, що тоді документи все погоріло.
Разом з тим рятувальники назвали ймовірну причину загоряння, а саме порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електричного світильника. Тож згодом стане відома остаточна причина пожежі, яка і забрала життя чоловіка. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ай ті ві.